Привіт, любі дітки! Чи здогадалися, про що ми сьогодні будемо говорити? Про музеї. Музей – це місце, в якому зберігаються та демонструються експонати. Це історичні надбання країни, побут людей, роботи художників та скульпторів. Музеї бувають різних видів, залежно від того, які експонати в них зберігаються. Отже, музеї бувають історичними, технічними, художніми, краєзнавчими. В музеях працюють люди різних професій. Найголовніший в музеї – директор. Зустрічає гостей музею та розповідає про експонати екскурсовод. Ремонтує експонати реставратор. Ну, а охороняє їх, звичайно, охоронець. Дітки, а чи були ви у музеї? А якщо були, то чи сподобалося вам? Якщо ж іще не встигли, то нічого. Я запрошую вас завітати у будь-який музей нашого міста. Сподіваюсь, вам там дуже сподобається і при зустрічі ви обов'язково розкажете. До побачення, мої любі друзі!